Всім привіт, мої прекрасні. А мені подобається вам щось розповідати, тому що я ловлю від вас фідбек, тому я ще тут щось розказую. Да? І сьогодні я хотіла б розказати про союз Терезів і Риби. Кому це важливо, то можете слухати. Да? Мінуси, да, або плюси, або навіть просто чому цей, як на мене, да, чому цей брак, або союз, або шлюб, або як там ще є, відносини просто, да, отак от спілкування, може не завжди таке, як ви хотіли б, наприклад. Да? Ну, Терези. Що у нас Терези? Це повітря. Це повітря, це свобода, да? Це логіка, це раціональність, це якийсь баланс, це якась структура. Да? У нас повітря таке, да, воно свободне, я согласна. Це свободолюбиві, все повітря, не тільки Терези, да? Це свободолюбиві люди, да, і знаки. Але в них все одно є в голові якийсь план по житті, до кінця житті, просто изначально і до кінця, що вони повинні робити, щоб в них щось там вийшло, да, те, що вони хочуть. Якась структура в голові, якісь моменти, типу, вони праві і більш ніхто. <laughs> Якщо ви спілкувалися колись із воздушними знаками, то, ну, в більшинстві, короче, случаїв, да, я в воздух, то я завжди права. І мене не волнує. Ну, типа, якщо там є якісь такі ситуації, да, де я не Терези, звісно, але сам факт в тому, що, да, от, ну, просто, ну, ти не можеш бути правим, короче, <laughs> якщо ти не ще один повітря, да, і ви отак тоді стикаєтесь лобами і починаєтесь туш-туш-туш-туш, починається стінка на стінку. Ось, а чому мені здається, що несумісні знаки, да? По-перше, совмістити можна любу людину, любий знак з любим знаком, да? Любу людину з другою людиною можна совмістити, це легко. Это все зависит только від вашого желання, только від вашого бажання, від того, чи ви хочете цього дійсно, чи ви готові прогибатися, чи ви готові йти на зустріч цій людині і собі в першу чергу, да? Чи ви знаєте, чого ви хочете і так далі. Це зависить від багатьох факторів, це понятно. Я не кажу, що прям все піздець, не може бути відносин у Терези з рибами. Не може, no, no. Not all the horses, понимаете, чи як там. Ні, все може бути, звісно, це все залежить тільки від вас. Але є нюанси, тому що Терези – повітря, легкість, але в то же время структура. Повірте, в Таро мечові карти двора – це у нас повітря, да? Вони повітря. То в них структура, то в них логіка, то в них мислі, да? Вони, ну, вміють там щось переварювати, скажімо так. І в них не завжди, частіше всього, нема хаосу. Вони знають, чого вони хочуть, і просто як пруть, як танки. Вони люблять красу, вони люблять естетику, в них є завжди баланс. Да? Вони люблять вирішувати проблеми словами. Терези – це баланс, Терези – це оці ті ж вісюльки, да, ви знаєте? <laughs> Ну, Терези, віси. І в будь-якому випадку є такий момент, що, знаєте, куди наклоне, та й буде, да? Куди наклоне, та й буде. Тобто тут таке дуже іноді ще в таких партнерів або партнерок, да, смотря хто у вас Терези, може бути, типу, вигода, да, вигода у відносинах, у знайомствах, у спілкуванні. Тобто не те, що людина шукає чогось там, я не кажу про всіх, але є такі моменти. Вона більше вигоди шукає, да, чогось, щоб було так, щоб було класно їй. Такі моменти теж є, все нормально. Люди різні, тому дуже важлива справедливість, повага, розуміння.
І, звісно, логіка. Але справедливість — це прям справедливість, прям до корня, до мозга, до корня мозгов костей, чи як там правильно кажеться, да? Прямо от, якщо нема справедливості, то вони її вириють зубами <laughs> і будуть, знаєте, ну, такі моменти, як будуть вичисляти, да, будуть добиватися оцього, тому що їм це важливо, да, їм важливо. І якщо ти їм будеш брехати, то вони з тобою, скажімо так, дивіться, Терези — це, як, грубо кажучи, двойне дно. Вони можуть підстраюватися, да, під різні дудки, да? Але якщо ти їм збрешеш, вони не простять, ну, вони не будуть думати, що то людина ошиблась, та нехай, може раз подумають, ладно, хай, може два хай, но не будуть вони прощати його, вони будуть це помнити, і якщо ця людина опять щось там зробить в їхню сторону, то вони забудуть, що є така людина вообще в цілому. І риби, вода, секс, да, плавность, плавность движений, естетика во всьому, емоціональність, нереальна емоціональність. І даже до істерії може іноді доходити, точніше, частіше всього, неважливо, ви партнер, ну, тобто ви хлопець чи дівчина, да, ви партнер або партнерка. В риб дуже часто буває істерія, самолюбування, вони коли не можуть або не знають, чого хочуть, вони кричать, вони не можуть спокійно балакати, ну, тобто вони говорять на повишених тонах, да, спокійно вони не можуть це робити, тому що з них пре от эта вся от вода, істерика, емоції, вони не вміють совладати своїми емоціями, вони не вміють признавати свої ошибки, да, в більшинстві случаїв. Вони дуже чутливі, вони дуже емоційні, вони дуже ранімі, вони дуже замкнуті, іноді можуть бути, да, тобто всі знаки різні, да, я говорю саме чому от несостиковка з цими двома знаками, да, тому що одне на друге трошечки не попадає, ну, грубо кажучи, да, але опять же, все можна рішити, нет проблем. Проблема тільки отут, і є таке, знаєте, коли людина, вона йде на зустріч, ну, ти хочеш, щоб ця людина з тобою була, то ти, ну, і ранимость убереш, і чуткость убереш, і що ти в собі тільки не убереш, аби тільки ти була з цією людиною, да, якби це було обоюдно і взаємно. Ну, але якщо ви бачите, що партнер, да, отак от лбом вбився і каже: ні, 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 то значить, тут уже нічого спасти невозможно. Вони не завжди реалістичні, вони часто втікають в ілюзії якісь свої, да, в фантазії, в думки, що типу, блін, я оце туди хочу, там би я пожив, або пожила, оце там я живу, да, там хорошо було, а потім просинаються і думають: блядь, <laughs> нет, опять на роботу на 8 часов, по 12 часов работать, господи. А я так хорошо там спала, у мене там, ой, мене там вообще, вот вообще, я там Афродіта, і надо мною так всі мужики вілаями, <laughs> пер'ями машуть, пер'ями машуть. Вони завжди потребують підтримці, в турботі і в розумінні. Якщо ви їх не розумієте, або хоча б вони почувствують, що ви їх не розумієте, все, піздець, все пропало, це істерика. Це, знаєте, емоції, люди не дуже вміють контролювати свої емоції. Не те, що контролювати, контролювати їх не треба. До них треба прийти, їх треба зрозуміти, їх треба проживати. Да. Але вода, це най-най-най-най емоційніша така Найемоційніші такі здвиги можуть бути, да, грубо кажучи. І, звісно, дуже багато цих волн, бо вода це у нас, ну, якщо це цунамі, то все, пиздець, блядь, то не виживе ніхто, ким би ви не були, <laughs> скажімо так, да. Ну, то есть такі моменти, дуже емоційність в них може бути так от загострюватися, що, ну, дуже важко тоді, знаєте, остить, да. І повітря, воно роздує ще більше, буде такий конфлікт, що вони говорять, що лучше, що всі ховайтеся. Риби, вони дуже чутливі, да, як я вже казала, і для них дуже важлива близькість, і духовна, і фізична, і психологічна, і в цілому, щоб людина розуміла, чуть ли не з полуслова, чуть ли не мислі читала. І тоді риба буде вообще в кайф. Важливі їхні відчуття, да, звісно, як вони себе відчувають поруч з партнером або з партнеркою і так далі. І, в принципі, для всіх це важливо, але рибки, вони такі, знаєте, прямо аж, ну, вони дуже чуттєві, да, тому що це вода, а вода дуже-дуже така вона плавна, романтична, да, фантазерка, там, і вже настроїла собі там замків, там вообще, там, боже, це надо вміти так робити. <laughs> Це, знаєте, поети обалденні, да, півці обалденні, вони можуть писати пісні, вони можуть писати книги, вірші, романтика, любов, оце вся їхня тематика, вони можуть це робити, да, якщо це дівчата більше, наверное. От, ну, тобто, такі от, дуже вони такі наївні можуть навіть бути. Да. Звісно, питання возрасту, да, смотря скільки вам год, але повірте, ви в 60 можете бути такими ж наївними, як і в 5, і в 20, і в 31, понімаєте. Тут не від віку залежить, да, оце все, а від того, як ви себе відчуваєте, як ви себе несете, да, якою ви дозволяєте собі бути. Да. В чому можуть бути конфлікти, да, і чого взагалі можуть виникати? Із-за, наприклад, якогось бар'єра. Бар'єр може бути в тому, що терези думають і говорять. Ну, все, що вони думають, вони говорять. Типа, ну, це не та людина, яка закриє рот, коли їй ще є що сказати. Ну. <laughs> А риби, да, водна стихія, вони що? Вони відчувають, вони романтизують, вони надумують, вони можуть нафантазувати щось, обідеться, ну, такі моменти, да, то есть є. Тобто людина, терези будуть йти на розмову, а риби будуть плакати, <laughs> ображатися, тікати у свої там фантазії, ілюзії, або до подружок там сразу бухать, бухать, щось пить, ну, тобто вода там по-любому буде щось литься, знаєте, або в вуха, або в рот, понімаєте? І такі моменти, да, тобто трохи несостиковка може в взглядах, да, тому що людина хоче поговорити, бо вона там собі вже план розписала, Терези вже знає, що скаже, де скаже, де вона де вона вдихне, де вона видихне, <laughs> що вона скаже. А риби все, обиделись, почали плакати і жалуватися всім, що вони там якісь не такі. Але це так, знаєте, исходя із практики, да, я розказую про ті моменти, які я знаю, які я проходила зі своїми клієнтами, да, зі своїми клієнтками. І які вони були у відносинах, да, з того, що вони мені розповідали, з того, що я про них дізналась, з того, що я бачила і так далі. Це, ну, як не фантастика якась, да, там книжки я не пишу про фантастику, тим більше, не моє, моє більше романтика, звісно. Але сам факт того, що це такі, да, моменти, які були на практиці, да, і про які, може, ви будете не згодні, якщо не згодні, вперед із пісні, коментарі для вас відкриті. Пишіть все, що думаєте. Дуже великий є такий, знаєте, Процентаж, скажімо так, що це може бути відносини жертви і рятівниці. Тому що рибки можуть грати от роль жертви. Нічого не виходить, я нічого не можу, я нічого не то, я нічого не сьо, я сама не то, я сама ту, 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 ще щось. Ну, тобто такі моменти, да, де вас треба спасати, де вас треба, не знаю, витягувати там з чогось, але це все воно більше йде від емоційного фону, да, не от того, що ви дійсно ніхера не можете. Ні, ви можете багато чого, дуже багато чого, вам просто треба все повірити в першу чергу, да? Тому що тут можуть ще дуже проблеми бути із самооцінкою, вона може бути або занижена, бо хтось колись вам сказав, що ви якась не така, або чересчур високою, що ви ну як, не соответствуєте тому типажу, да, який ви собі там настроїли, намалювали, нафантазували. Тобто такі моменти. Але в будь-якому випадку є ще ця емоційна от та штука, яка може давить, наверное, сильно, да, ваше. І тоді ви будете як жертва, да, а Терези буде питатися вас спасти, совет якийсь дати, десь щось розрулити, десь щось зробити. Але, опять же, це ж не довгі такі відносини, там, де жертва і спасатель. Ну, просто спасатель заїбається спасати, а жертва просто вже думає: господи, так ти мене вже достав своїми спасаннями, можеш просто дати те, що я хочу. Ти дуже від цього дуже швидко втомлюєшся, тому що коли ти постійно на емоціях, постійно в напряженні, коли в тебе постійно типа, що саме головне, що у вас все виходить, да, просто ви йдете там своїм путем, може, повільніше, ніж інші, наприклад. І вас постійно треба піднатачувати, коротше, <laughs> підтримувати, да, постійно там щось десь допомагати, отак, знаєте, як бігати, як за дитиною, і щось допомагати. То це другого партнера просто Терези в нашому случаї, да, ну прямо тут буде сидіти, і це просто недовгі відносини будуть. Як я вже сказала, риби у нас дуже романтичні, і вони ідеалізують, вони фантазують. Вони, якщо це, наприклад, жінка, да, дівчина, тобто жіночий пол, я маю на увазі, то це чоловіки теж, да, чоловіки теж романтизують, ідеалізують, фантазірують собі там щось. От, але вони просто можуть бути або чуть-чуть спокійнішими, або чуть-чуть більш істеричними, да, що з такою людиною не хочеться поруч знаходитися просто. Просто ти дивишся і думаєш: господи, блядь, я хотіла чоловіка, на якого я там можу опертись. Ну, грубо кажучи, да, чи що ви там хочете. Або просто йти в ногу з тобою рядом, да, а я дивлюся, ти істеричка, ну нахер ти мені всрався. Ну, тобто такі моменти, да, теж є. Але опять же, я ж вам кажу, якщо всі емоції — це частина нас, да, їх не треба контролювати, удалять, ущемлять, як оце кажуть слово, бороться з ними. Ну, типа, бой самим собой это к чему приведет? К нехватке, к хуевому настроению, к нехватке здоровья, к психическому состоянию тоже не столь обалденному. Ну, тобто такі моменти, да, будуть вам не в виграш. З точки зору того, як я дивлюсь на світ, це не виграшно. Але у вас своя думка, я просто говорю те, що я знаю з практики. І рибки, вони дійсно часто ідеалізують. Тобто не те, що закривають глаза на щось, а вони просто роблять вид, що цього не було, що вони такі, та то що там, він що, він сказав, що я хто? Та ні, тако не було. Ні, він у мене такий Аполлон, такий красивий, такий розумний, він постійно мене підтримує і так далі. Ну, тобто вони можуть в цих своїх фантазіях, коротше, самі жити, а те, що поруч живе, зовсім не те, що вони собі тут нафантазірували, ото проблема. І коли відкриваються очі, То це дуже непонятно, больно, і ти думаєш: блядь, я тебе не вибирала, ти хто? А ти просто не те, що його не вибирала, ти просто не бачила, бо ти собі там нафантазувала і так далі. Тобто рибки такі, вони вміють таке робити, тому що вони дуже емоційні, дуже на психічному стані в них багато карусель, і таке дійсно воно таке буває. І звісно, ну, Терези що? Терези сразу кажуть все, що роблять. Хай може сразу там вони будуть закривати глаза на те, що типа, та нехай, типа, пограється, вона ще ж, типа, там, не знаю, молода, красива, або там мала дитина, або там ще щось, ну, тобто, смотря, як це все відбувається, да. Але воно ж потім уже остопиздить, я извиняюсь, да. Хоча я не извиняюсь, воно дійсно тоді отут буде сидіти, і ви тоді будете просто не знати, що робити. І саме прикольне, це коли люди вступають в брак, і після брака проходить якийсь час, і мені дівчатки пишуть: блін, до брака він був не такий. Та блядь, <laughs> був він таким. <laughs> Ви просто не бачили цього, бо ви хотіли бачити щось інше. Да? Ну, тобто це як Аліекспрес, ожидання і реальність. Да? Ви хотіли чогось такого, людина, вона може поначалу, да, може і було там якийсь там один місяць був, що він був там отаким, як ви бачили, але потім та людина далі ж не може грати роль, да, всю жизнь. По-любому людина така, яка вона є, і ви її обрали, і ви, виходить, з ним уже той паспорти поставили, ой, господи, штампи поставили, да? А потім виходить, що людина не така. Тобто ви сразу бачили, просто, можливо, не хотіли до кінця щось там розуміти і так далі. Тобто це ментальне, психологічне от це состояние, якому треба довіряти. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, значить, щось не так. Ви не можете. Рибки у нас, да, начну, продовжу, що рибки у нас дуже і емпатичні, і дуже інтуїтивні. Але якщо їх піднатачують не тим, то інтуїція може увілювати. І людина тоді не може зрозуміти, це точно їй там внутрішній голос, чи це якась херня просто. Ну, то есть, да. В будь-якому випадку, якщо щось внутрі, щось не так, ну, тобто щось тут тривожність якась, да, або якісь моменти, це може бути не просто так, тобто на це треба звертати увагу. Да? І коли ви йдете в шлюб і ви відчуваєте, вам зробили предложення, ви така щаслива, а спустя час ви дивитесь на це кольцо і думаєте: блядь, нет, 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 я не так хотіла, я не так хотіла, і взагалі він не такий, і о боже, ні, що я зробила? Просто скажіть, я подумаю. Ну, тобто, якщо у вас є тут якісь такі відчуття, значить, треба щось робити. <laughs> Поки є можливість щось для себе зробити в кращу сторону, робіть. І, звісно, внаслідку це виходить так, що одна людина якась в відносинах виходить недолюбленою, тому що одну, ну, наприклад, одного треба списати, як я кажу, а другий просто тягне всі сили. І, звісно, з того, з якого ви будете тягнути всі сили, він не буде відчувати вашої любві і підтримки, бо він буде вам всю себе віддавати, а ви будете просто кожен раз казати, що о Боже, щось не так, о Боже, щось іще. Тобто це такі моменти. Але, опять же, нагадаю, да, ще раз, що все можна рішити, все можна понять, можна договоритися, можна прийняти. Але просто є дійсно люди, да, які, не всі, але є люди, які не готові прийняти, понять, послухати і ще щось. Тому, звісно, таких треба людей відпускати. Говорить, все, пока. З тобою було очень хорошо, ну давай не сьогодні, давай колись через 15 мільйонів років, пока. <laughs> Тут все йде від середини, да? Обращайте внимание, що ви відчуваєте поруч з людиною, і вам буде так легше зрозуміти, воно ваше чи не воно, надо воно вам чи не надо. А якщо у вас все-таки є відносини, да, там, де ви риба і терези, і хтось терези, або ви терези і хтось риба, то це може бути, знаєте, Це не критично. Все можна рішити, якщо обі сторони готові працювати і договарюватися, да, як я вже казала. І це може бути просто, може, знаєте, нитями карми не просто так вас поєднало. Можливо, просто потрібно пройти якийсь урок з даною людиною, щоб щось зрозуміти. Не потрібно звинувачувати, говорити: "Ти мене всю жизнь испортив, о Боже, якби не ти". Ну, це ж ви робили вибір. Ви очі бачили, що брали, як мені моя мама каже. <laughs> Всегда. А я мамі кажу. <laughs> Тобто тут, да, такі моменти. Всегда прислухайтесь до свого нутра. І ви будете обирати тих людей, да, і ту компанію, і ті відносини, яка вам откликатиметься. І в підсумку хотілося б сказати, да, що Терези і Риби — це класний союз. Це прекрасний союз, якщо ви вмієте договарюватися, якщо ви чуєте себе і один одного. І любий союз охерительний і класний, якщо ви чуєте себе і один одного. Чого? Того, що вам зачем рот даний? <laughs> Щоб що? Щоб балакати. Можете розговаривати, можете розмовляти, можете балакати. Чи хочете, робіть, але вам потрібно, тобто вибирайте, яке вам слово більше понравилось. Але ви повинні говорити, да, про свої потреби, можливості, бажання, хотілки, те, що вам не нравиться, те, що вам нравиться і так далі. І те, що ви відчуваєте, да, діліться з партнером цими всіма моментами. І в ответку він теж буде ділитися з вами цими моментами, і все буде, в принципі, налажуватися, все буде прекрасно далі там комуніцирувати, происходить і так далі. І буде не страшно, що, блін, а от після свадьби люди міняються, наприклад, а я там не хочу. А ви зразу побачите, відкриєте глаза, да, своїми розмовами, своїми якимись діями, він якимись розмовами, діями, ви зразу зрозумієте, що к чому, і взагалі воно надо или не надо, да? Чи хочете ви тратити свою життя там на отакі відносини, чи може ви хочете чогось іншого. Ну, тобто тут все залежить від вас. І просто прислухайтесь до себе. А якщо вам потрібна моя допомога, щоб визначитися з якимись питаннями, ви завжди можете написати мені в інстаграмі. Отут десь буде висіть, і я вам допоможу. І подивитись глибину ваших відносин, і розшифрувати, роздивитися ваші і результат ваш, да, вашого спілкування, і розвиток, і моменти інтимного лічного характеру, і всі нюанси, які вас цікавлять. І завжди пам'ятайте, що все залежить від вас, від вас і від того, що ви відчуваєте і що ви хочете. Всього вам самого найкращого.